З С Р Ф тікали та кидали техніку, З С У звільнили село на Ізюмському напрямку. Причина відходу російських військових – проблема з логістикою та постачанням, проте перед відходом окупанти щільно замінували населений пункт протипіхотними та протитанковими мінами. Українські військові впевнено просуваються на Ізюмському напрямі. Бійцям вдалося звільнити від російської окупації село Дібрівне Харківської області та пересунути лінію фронту. Як розповіли у З С У, російські військові були відрізані від постачання, тому тікали і кидали свою техніку. Однак перед відходом щільно замінували село протипіхотними та протитанковими мінами. Як розповів офіцер дев'яносто третьої бригади Олександр, село дуже зруйноване і від нього мало чого залишилося, проте сама територія під контролем З С У. За його словами, українські військові витіснили окупантів, бо у них порушено логістику та не було шляхів підвезення техніки і боєприпасів. Військовий розповів, що на початку битви за населений пункт було багато російських солдатів та техніки. Деяке озброєння З С У взяли як трофей. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!